Просто казати, пані Ірина вас почує.
Пані Ірино, по-перше, дуже велика повага від нас всіх тут українців за те, що ви боретеся. Слово – це є наша зброя. Мене звати Наталія Полячик, я як ваша землячка з Дрогобича. Е, хочу вам задати таке питання. Я філолог по е, професії, живу е, вже тут десять років в Німеччині, працюю перекладачем зараз з нашими біженцями. Розмовляю з ними виключно українською мовою, але, на жаль, <laughs> якась кількість людей не переходить на українську мову. Дуже би хотіла вас запитати, порадьте щось, як зробити так, щоб люди таки переходили на свою рідну мову. Бо я розумію, що їм тяжко, нехай вони хоч калічать ті мову, якось розмовляють, може, не зовсім з тим акцентом, що треба, але як би їх переконати до того, щоб вони все ж таки не стидалися говорити тою мовою. Дуже дякую.
Дуже дякую вам, пані Наталю. Дуже приємно, нещодавно була в Дрогобичі і мала там велику зустріч із спільнотою. Якщо тих людей, які і досі говорять мовою ворога, не прокинули ще ракети і їхні розбомблені будівлі, то я, пані Наталю, не знаю, як ще до них мовити. Я б на вашому місці просто-напросто не розуміла московської мови. Все, іншого способу немає. Знаєте, як казав свого часу великий Микола Євшан, про якого ми також мало знаємо, тобто насправді Федюшка. Він цитував латинське прислів'я таке: якщо не допомагають ліки, то допомагає залізо. Коли не допомагає залізо, то допомагає вогонь. Коли не допомагає вогонь, то нічого не допоможе. Якщо казати простіше нашим українським прислів'ям, то горбатого могила не виправить. Тобто найважливіше в цій ситуації не толерувати тих людей. Це не можна, це переступ, це зрада. Для чого ми тоді говоримо про Шевченка? Коли нас убивають язиком, і Путін ішов захищати рускоязичне населення. І Трамп нещодавно, вчора, здається, заявив про те, що він готовий був благословити Путіна на забрати в Україну ту частину території, де говорять російським язиком. Тобто, якщо людей ще це досі не переконує, то з ними не може бути жодної розмови. З якої вони, вони відступилися, вони зрадники. Де, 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 в якій частині світу шанують зрадників?
Супер, дякую, пані Ірино. Дякую. Дякую, пані Ірино. Ну що, у нас далі йдемо по програмі.
Дякую вам дуже, дякую.
Так, дякую.
Дякую, до перемоги. Дякую Німеччині за підтримку, дякую українцям, що ви такі красиві і сильні там. Дякую вам.